Колеги, доброго дня. Офіційний медіа-центр Миколаївської обласної військової адміністрації розпочинає свою роботу. Сьогодні у нас спікер – це Максим Валерійович Коровай, начальник Первомайської селищної військової адміністрації. І тема нашого брифінгу – деокупація Первомайської громади, як минув рік. Вам слово, будь ласка.
Доброго дня, шановні колеги. Радий сьогодні розказати про моменти відновлення від часу деокупації. Всі ми добре знаємо, що десяте листопада двадцять другого року це стало знаковим днем для і нашої громади, в тому числі і для частини Херсонщини, та і для суміжних із моєю громадою громад. На сьогоднішній день в Первомайську селищну територіальну громаду повернулося близько половини жителів, це порядку чотирьох тисяч. На сьогоднішній день дуже тривають процеси щодо відновлення об'єктів житлово-комунального господарства, житлового фонду, об'єктів соціальної інфраструктури. Відбувається дуже е, такими темпами відновлення домогосподарств, які були пошкоджені внаслідок російських атак з боку ворога. На сьогоднішній день наша військова адміністрація, заручаючись підтримкою обласної військової адміністрації, районної військової адміністрації, тримають руку на пульсі у процесах життєдіяльності. Можу із таких позитивних моментів, що стосується відновлення, відзначити, що на сьогоднішній день дуже швидкими темпами ми фактично допомогли людям відновити їхні е, житлові господарства для того, щоб вони могли повернутися і е, перезимувати зимку двадцять третього року. Ми е, забезпечили всіх жителів, які повернулися і проживають зараз на постійній основі в кожному населеному пункті нашої територіальної громади, е, всіма необхідними речами, і буржуйками, і теплими речами, і засобами гігієни. Продуктові гуманітарні набори також видаються щомісяця, тобто в продуктах у людей потреби не виникає. Також із таких позитивних моментів, що із моменту деокупації дуже швидкими темпами комунальні обласні служби відновили лінії електропередач і а, лінії газомережі, підключивши тих абонентів, які з листопада двадцять другого року повернулися і почали проживати в своїх домівках. Також із початку цього року дуже активно комунальні обласні служби взялися за відновлення комунальних систем на території тих сіл, які перебували на лінії розмежування. Це села Партизанського та Киселівського старостинського округів. Станом на сьогоднішній день В селі Киселівка відновлено газопостачання на західній стороні. Газові служби працюють по відновленню східної частини села і ведуться також роботи по газовідновленню у селі Партизанське. На початку цього тижня було замінено шкаф Г Р П і ведуться моніторинг газомережі по селу. Інші села, такі як Благодатне і Максимівка, що входять до складу цих старостинських округів, вони не мають централізованого газопостачання, опалюються пічним варіантом, тому тринадцятого жовтня за підтримки управління у справах Верховного комісара у справах біженців і французької міжнародної благодійної організації Solidarity International тринадцятого жовтня цього року були доставлені на вісімнадцять домогосподарств по дві цілих двадцять п'ять сотих тонн паливних брикетів, щоб люди могли опалюватися. На сьогоднішній день ситуація із роботою комунальних служб по громаді, на жаль, трішечки перебуває в підвішеному стані, хоча у п'яти населених пунктів із одинадцяти відновлено централізоване водопостачання. У центрі громади наприкінці минулого тижня були здані роботи по відновленню башти Рожновського на центральній питній на нашій станції, були замінені резервуари. Виконанням цих робіт займалася міжнародна громадська організація «Оксфам». От, зараз проходять процеси по відновленню, власне, самої питної станції, тому що ті насоси, ті е, всі обладнання, яке було встановлено ще у шістдесятих роках минулого століття, за весь цей період жодного разу не підлягали капітальному ремонту. І після е, двох років невикористання цієї водомережі, зараз вона дає свої, як то кажуть, слабинки. На, наразі е, Ж К П «Світанок» із своїми спеціалістами працюють над усуненням цих проблем і маємо надію, що до кінця листопада, десь до середини, ну, дай Боже, грудня, що ми відновимо централізоване водопостачання в центрі громади. Каналізаційна мережа була на початку цього року прочищена, промита, промоніторена, тобто в плані е, стічних, як то кажуть, е, ну, вод все, все нормально. На сьогоднішній день також по всій громаді, де проживають люди, відновлено, ну, я ж казав, електрика і газ. Це також дуже радує і тішить душу, що ми змогли правильно скоординувати свої дії і правильно допомогти людям. Дуже е, у важкому стані наразі перебувають наші заклади соціальної сфери, це заклади освіти, заклади культури, тому що від восьми з половиною місяців активних прильотів багато закладів постраждало, на жаль. Освітній процес відбувається по громаді дистанційно. Зараз порядку п'ятисот дітей, які отримують, е, здобувають освіту в закладах загальної середньої освіти, і десь близько із цієї, із цього числа десь порядку сімдесят дітей по всій громаді, які виховуються онлайн в закладах дошкільної освіти. Щоб на чому ще зазначити, що дуже постраждали заклади культури. Наразі тільки фактично три заклади, які здійснюють е, свою діяльність в змішаному форматі. Ми проводимо е, заходи і в дистанційному режимі, і деякі заходи, от як один із останніх, десятого листопада ми проводили е, в очному режимі. Значить, це був захід, приурочений до першої річниці деокупації нашої громади, і е, на цьому заході ми в Первомайському відкривали зали, зали пам'яті е, на честь наших односельців, які загинули під час російсько-української війни. Стосовно інших напрямків діяльності, в принципі, ми злагоджено працюємо, ми шукаємо підтримку з боку обласної районної військової адміністрації. Завдяки співпраці із цими органами влади ми заручаємося підтримкою міжнародних партнерів. Звісно, дуже складна ситуація – це по розмінуванню, тому що чотири фактично села, які були на лінії фронту, вони зазнали значних влучань, і ті сільськогосподарські угіддя, які знаходяться на території Партизанського та Киселівського старостинських округів, вони значно забруднені вибухонебезпечними предметами. Однак також ми зараз працюємо, ну як працюємо, співпрацюємо із органами Де Ес Ен Ес, Нацгвардії, Нацполіції, із гуманітарним розмінуванням для того, щоб в цьому році більшу частину земель розмінувати, тому що із загальної кількості близько тридцяти восьми тисяч гектарів десь половина із цих земель вона була забруднена вибухонебезпечними предметами. Звісно, дуже постраждав приватний сектор і агросектор, тому що замінування території сільськогосподарських угідь не дає можливість фермерам і великим холдингам зібрати урожай і засіяти е, новий урожай на двадцять четвертий рік. Хоча е, люди, фермери, залучаючись підтримкою гуманітарного розмінування, е, Де Ес Ен Ес, вони е, розміновували, очищали ці поля для того, щоб можна було засіятися і зібрати урожай. В цьому плані нам також допомагали насінням і підкормкою донори, і районна військова адміністрація. Не можу сказати, що в цьому напрямку ми, як то кажуть, пасли задніх. Дуже важка ситуація по е, забрудненню, мається на увазі екологічний стан громади, тому що на сьогодні дуже велика кількість руйнувань е, побутових відходів, відходів внаслідок прильотів, і все це треба не просто зібрати, а треба ще й десь компактно збирати. На сьогоднішній день ми розробляємо документацію на те, щоб в центрі громади створити центральне сміттєзвалище, на яке будемо вивозити це сміття. Дуже приємно, що в цьому році і минулому році житлово-комунальне господарство, парк комунальної техніки поповнився. Ми отримали від ЮЛІТ з Європою минулого року фронтальний навантажувач. У цьому році завдяки співпраці обласної військової адміністрації Ю Ес Ті із Данією, із ЮНОПС ми отримали сам, самоскид і вилковий навантажувач, який буде які будуть залучатися до роботи в комунальній сфері. Також до кінця року ми маємо отримати ще дві комунальних техніки – це асенізатор і сміттєвоз із новими е, баками для збору сміття. Фактично на сьогоднішній день руками людей ми розгрібаємо завали, ми сортуємо сміття, збираємо їх, його у купи і чекаємо, коли буде можливість уже технічно його вивозити на те сміттєзвалище, яке буде вже узаконене і яке ми зможемо використовувати під сміттєзвалище.
Дякую, колеги. Є запитання до нашого спікера? Будь ласка, представляємо. Да.
Юлія Винник, е, сайт п'ятсот дванадцять. А, Скажіть, будь ласка, ви сказали, що а, дуже постраждали заклади соціальної інфраструктури, так, це і бюджетна сфера. А чи рахували попередньо загальні збитки, які завдали росіяни, а, саме от по закладам там комунальної власності, ну тобто школи, а, освітні заклади, а, медичні, а, комунальні установи?
Ну, чіткої цифри я вам зараз не, не зможу сказати, але це десь, на, на мою думку, це сотні мільярдів гривень. Тому що дуже велика кількість розбитих закладів. І для того, щоб їх відновити за сучасними стандартами, треба вже використовувати новітні підходи, підлаштовувати під Д Б Н, тому що знаємо зараз безпекова ситуація на першому місці стоїть, тому, ну, я думаю, десь така цифра сто відсотків.
Мгм. А, Нещодавно стало відомо, що ви хочете, м, міська, е, місцева влада хоче відновити будівлю селищної ради при підтримці донорів. А, Ви попередньо казали, що два, два з половиною мільйони – це кошти місцевої громади, інша сума – це має бути донори.
Залучені кошти міжнародних партнерів або якісь дотації, субвенції, да, від інших органів влади.
Чи знайшли
На сьогоднішній день ми тільки оголосили тендер Завтра він має бути, ну, оголошені результати, хто із підрядної організації виграв. Да. Відновлення роботи адмінбудівлі Первомайської селищної ради, воно нагальне і дуже потрібно, тому що, як я пояснював вам у коментарі, що на сьогоднішній день селищна рада, спеціалісти селищної ради працюють на, ну, так би мовити, два фронти. Вони приймають людей у місті, для тих людей, які з нашої громади, їм більш зручніше приїхати у місто і отримати там довідки або взяти інші документи. І кожного дня ми здійснюємо прийом громадян із кожного населеного пункту нашої громади в адмінцентрі громади. У старостатах запущена е, повноцінна робота апарату старостинських округів.
А, Також тут же до цього питання ще паралельно питання, чи е, які ще пріоритеті будуть е, а, будівлі е, в такому плані відновлення, так? Е, а, Наприклад, можливо, це амбулаторія, яка от в Первомайському е, була.
На сьогоднішній день Первомайська амбулаторія загальної практики сімейної медицини завдяки підтримці обласної військової адміністрації вже відновлена. Відновлена в якому плані? Повністю замінено дах, який зазнав значних руйнувань внаслідок прильотів, і перший поверх, праве крило, де здійснюють прийом з першого серпня, здійснюють прийом сімейні лікарі нашої громади. По іншим селам, де були заклади медицини, на жаль, пункти здоров'я, які знаходилися у семи населених, шести населених пунктах, вони зазнали значних руйнувань. Амбулаторія в Новомиколаївці, вона, слава Богу, вціліла і проводила прийоми навіть під час активних прильотів. Амбулаторія в селі Білозірка зазнала значних руйнувань, але на сьогоднішній день завдяки співпраці із Міністерством охорони здоров'я, із Департаментом охорони здоров'я обласної військової адміністрації, із районним центром первинної медико-санітарної допомоги ми довстановлюємо модульну клініку в селі Білозірка для того, щоб е, дати можливість людям отримувати от такі медичні послуги, власне, в своєму селі.
А які ще будівлі в пріоритеті? Ну, наприклад, можливо, є в планах якісь е, в бюджетах.
На сьогоднішній день дуже, дуже важко сказати, тому що ми ще не знаємо, як е, покаже е, фінансова частина е, місцевого бюджету. Але на сьогоднішній день ми всі заклади культури, всі заклади освіти, всі заклади соціальної сфери ми е, намагалися законсервувати для того, щоб зберегти е, внутрішній стан приміщень. Е, все те техніка, яка була частково і розкрадена, і, е, і залишалася на місці, ми її евакуювали, так би мовити, в більш сухі місця по території громади. Всі ті, значить, Стільці, столи, які були там в закладах освіти, ми також позносили в те приміщення, яке не, ну, не зазнало значних руйнувань, законсервували і таким чином їх збережемо. На сьогоднішній день ми виготовили п'ять проєктно-кошторисних документацій, це серед них заклади освіти і Білозірська амбулаторія загальної практики сімейної медицини, і будемо до кінця цього року П К Д пройшли експертизу і будемо чекати для того, щоб знайти фінансування і починати частково їх або е, здійснювати аварійно-капітальні е, роботи по їхньому відновленню, тому що е, на сьогоднішній день, ну, така тенденція, що ми знаємо, малокомплектні школи, які були до війни і в період війни, на жаль, вони, можливо, і не будуть е, функціонувати, тому що не буде в цьому такого сенсу. На сьогоднішній день, так як освітній процес відбувається дистанційно, то ми зберігаємо весь чисельний штат учнівського складу, педагогічного персоналу, технічного персоналу, які вигрібають, сортують сміття. От. На сьогоднішній день також дуже, ну, нестабільна ситуація, я ж скажу, із, власне, із системою освіти, але ну, моїм головним завданням і завданням начальниці відділу освіти – це в повному обсязі зберегти чисельний штат учнів і вихованців закладів дошкільної освіти, щоб е, мати можливість із настанням відносної тиші або миру на території нашої громади можна було е, ну, повернути сім'ї з дітьми в нашу громаду.
А чи будуть враховані е, побудова або відновлення, ну, ремонт укриттів, о, коли будуть відновлю- відновлювати або капітально ремонтувати будівлі?
Звісно, новий Д Б Н, який запрацював з першого листопада цього року, він вимагає, е, перш ніж там відновлювати будь-який об'єкт, щоб було укриття. На сьогоднішній день наші спеціалісти із цивільного захисту е, працюють е, над тим, щоб в проєктно-кошторисній документації входили ось, власне, або породи подвійного, споруди подвійного призначення, або ж протирадіаційні укриття.
Мгм. Також можна ще кілька запитань? А, весною дві тисячі цього року ви отримали м, модульні будинки, де там певна кількість людей проживала.
Так.
А чи можете назвати кількість будинків, скільки людей туди вдалося поселити, і чи зможуть люди жити в цих модульних будинках, якщо вони а, не відновили власне житло і, наприклад, взимку?
Е, З того моменту, коли ми отримали перших десять модульних будиночків, ми е, їх розмістили на території Партизанського і Благодатного. Е, Деяку частину будинків ми розмістили як модульним містечком, а іншу частину ми розмістили, власне, на території домогосподарств. Ось. До цього часу ті домогосподарства, ті власники домогосподарств, які проживали в цих модульних будиночках, вони е, фактично відновили своє житло, е, на- накрили дах, в- е, вставили вікна, двері за допомогою донорів або е, програми «єВідновлення», да, отримавши кошти. І на сьогоднішній день ми не будемо е, ці будиночки у людей забирати, тому що не знаємо, яка буде ситуація із світлом і газом. А ці модульні будиночки е, облаштовані всім такими необхідними альтернативними видами е, ну, е- енергії, живлення для, для того, щоб можна було там обігрітися або ж е, е, там, ну, отримати м, світло і так далі, тому подібне. На сьогоднішній день ми також ще м, додатково отримали тридцять п'ять модульних будиночків, які встановили у Киселівському старостаті, у селі Білозірка, у селі Квітневе для використання для потреб людей, і також ще в селі, в селі Засілля і в селі Благодатному ми встановили. Е, до речі, в селі Благодатному на зараз проживає сімнадцять домогосподарств, це десь порядку двадцяти-тридцяти людей, і там працюють зараз британські, американські волонтери по відновленню е, зруйнованих будинків. І ми вирішили, що, встановивши ці модульні будиночки, дамо змогу е, цим волонтерам проживати в цих будиночках, і в холодний е, період часу ми забезпечили м, ці модульні будиночки і джерелами енергії, джерелами освітлення, Старлінком, для того, щоб е, американські і британські волонтери могли тримати зв'язок із своїми партнерами, своїми донорами. Е, більша частина будиночків модульних, вона використовується людьми, значна із них підлаштована під пункти незламності, от, наприклад, у селі Засілля, у селі Білозірка, у селі Благодатному, і також у селі Партизанському в модульному будиночку ми розмістили поки що пункт здоров'я, де е, сімейний, сімейна медсестра приймає людей і надає послуги із медицини.
А загальна кількість їх становить приблизно?
Е, ну, десять і тридцять п'ять, сорок п'ять.
Ага. І два <laughs> наостанок запитання. А, а скільки з початку деокупації було зафіксовано випадків серед цивільного населення підриву на мінах, а, тому що там досить густо так була замінована територія?
Е, Слава Богу, слава Богу, таких випадків е, зафіксовано було небагато, це було п'ять таких випадків, е, без летальних, як то кажуть, ісходів. Е, Були легкі контузії, але всі люди залишилися живими, на відміну від техніки. Е, Так як я казав, що поруч із гуманітарними е, саперно-інженерними бригадами працюють і підрозділи Де Ес Ен Ес, але фермери і самостійно виходять на поля, виходили на поля, вірніше, і руками виносили ці, ну, як то кажуть, нерозірвані снаряди, гільзи і так далі, і тому подібне. Хоча ми неодноразово проводили консультації І проводили збори із фермерами. От. Тому на сьогоднішній день от така картина.
Мгм. І наостанок останнє запитання. А яка приблизна кількість загальна постраждалих е, будівель, саме я маю на увазі житла, домівок людей, а, в одинадцяти селах, е, е, скільки приблизно людей подалось на програму «єВідновлення» і які донори або благодійні організації допомагають а, відновлювати будинки людей?
Угу. На сьогоднішній день, якщо брати до уваги комунальний сектор, це багатоквартирний, то із сорока трьох будинків у нас десять визнано аварійними. Інша частина будинків вже відновлено. Перекриті дахи, вставлені вікна, двері за рахунок наших міжнародних партнерів, ваучерів, ді ар сі, ен ар сі, десяте квітня, Актед, Карітас, У В К Б, МОМ, польська гуманітарна акція допомагає і людям, які проживають в квартирах, і людям, які проживають в приватному секторі. Із приватного сектору, за попередніми підрахунками, значно постраждало порядку двох з половиною-трьох тисяч приватних домогосподарств. Ну, це мається на увазі, де повністю були розбиті, так як Благодатному, наприклад, і в частині Партизанського, да, Максимівці, і де були там вибиті вікна, вибиті двері, пошкоджено дах. Отаких будинків дві з половиною-три тисячі. На сьогоднішній день десь порядку семисот-восьмисот приватних будинків нам вдалося за рахунок і спонсорської донорської допомоги, і за рахунок програми «єВідновлення» людям допомогти. Якщо брати державну програму «єВідновлення», то на сьогоднішній день кількість внесених об'єктів у ер пе зе ем становить п'ятсот одинадцять, обстежено пошкоджених об'єктів згідно програми «єВідновлення» двісті шістдесят три, погоджено на наданні компенсації і, вірніше, із всіх двохсот шістдесяти трьох об'єктів внесено у реєстр «єВідновлення» сто дев'яносто три об'єкти, із них сто п'ятдесят п'ять отримали позитивну оцінку, тобто люди вже отримали кошти, і тридцять вісім отримали відмову, тому що були або задвоєння, тобто люди подавали один той самий об'єкт і як пошкоджений, і як знищений, або ж, е, якщо комісія виходила і обстежила ці об'єкти і давала висновок, що цей об'єкт підпадає як знищений, то, звісно, людям давали відмову. На сьогодні другий порядок по знищеному майну по нашій громаді працює. Ми, е, як то кажуть, закриваємо ті недоліки, які були нам вказані. От, ну, знаєте, всі ми живі люди, всі ми хочемо, прагнемо, вірніше, до самодосконалості, але межі до, до, досконалення немає, тому ми працюємо над усуненням таких недоліків. На сьогоднішній день, я ж кажу, що по єВідновленню значна частина людей, відсотків сорок, вже отримали кошти і навіть за рахунок цих коштів вже відновили свої приватні домогосподарства або ж е, квартири.
Все, колеги, дякуємо. Дякую, дякуємо за брифінг. І разом до перемоги.
Слава Україні!